Ховали інтернаціоналіста. Блищала глухо цинкова труна. Нестерпно пахло тополиним листом, і плач дівочий танув, як струна. Руда земля розверзлась чорнорото, чекає хижо мовчки на своє, а мати на колінах у болоті обмацує труну. Чи ж він там є? Стоять, відводять погляд в бік солдати, і шепотить сержант. Ледве чуть. Не велено, не можна відкривати, не велено. Уже струмки течуть, уже весна, така глибока, рання. Учора вже летіли журавлі. Таке врочисте вийшло поховання. Школярики стоять, учителі. А голосок дівочий квилить, квилить, соромиться кричати на весь світ. Кого клясти? Кого назвати винним? І що той світ, хіба він дасть одвіт? На хрест сусідній похилився тато, похнюпилися братики малі. В селі ховали воїна-солдата у мирному вкраїнському селі. Нині щороку 29 серпня в Україні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Цей день встановлено указом Президента України від 23 серпня 2019 року номер 621 для увічнення героїзму військовослужбовців та добровольців, котрі віддали власне життя за батьківщину, як нагадування про одну з найкривавіших подій війни на сході в Україні – Іловайську трагедію. Смертельний для наших захисників зелений коридор пролягав через поля із соняшниками. Саме під ними сотні українців поклали в боротьбі з ворогом своє життя на вівтар свободи. Тож символом Дня пам'яті захисників України стала квітка соняха. Наше сьогодення продовжує забирати життя наших захисників. Та ми, як ніхто, повинні пам'ятати, як вони боронять нашу батьківщину та наступний світ від нечисті. Ця кривава війна закінчиться. І, як завжди, у нашу користь. Бо ж у нас є всі ці охоронці, сміливі та відважні, горді та мужні українці.
Зробіть так, щоб ця війна ніким і ніколи не була забута.